Ой, водо, водограй, грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує нам осінь ясна, а ми заграєм на струнах твоїх, хай розіллють вони радісний сміх. Задум водограю, який навіяв композиторові Косівський водоспад Гук, який ви бачите зараз на екрані. У цій пісні вираз нестримного буяння молодості. Володимир Івасюк є автором слів та композитором. Пісню написав у 1970 році, коли йому було 21 рік. Пісня цілком закономірно ввійшла до переліку найвідоміших українських музичних творів в усьому світі. Прем'єра відбулася в програмі «Камертон доброго настрою». Для запису Івасюк запросив до студії оркестр ансамблю «Карпати». Солісткою була молода вчителька музики Олена Кузнєцова, яка володіла гарним голосом. У вересні 1970 року Чернівецька телестудія на всю Україну транслювала прем'єри пісень «Червона рута» і «Водограй». Обоїм пісням ансамбль «Смерека» відкрив шлях у світ у виконанні Назарія Яремчука та Мирослави Єжеленко. «Водограй» став найкращою піснею на конкурсі «Пісня 72».
Ще я зберу джерела, зроблю з них цимбали, що тобі, дівчино Вони красно грають. Ой, водо, водограй, грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй. За красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси.
Виконання пісні «Водограй» є без супроводу голоса, а у виконанні піаністок Ірини Козлової і Августи Шишкіної, лауреаток міжнародних та всеукраїнських конкурсів, солісток Чернівецької обласної філармонії імені Гнатюка. «Водограй» вважається другою за популярністю піснею Івасюка після «Червоної рути». Володимир Івасюк – основоположник естрадної музики в Україні, автор 107 пісень. У 1974 році Софія Ротару з піснею «Водограй» перемогла на міжнародному пісенному конкурсі «Сопот-74» у Польщі.
Otrzymała reprezentantka Związku Radzieckiego Sofia Rotaru.
Ой, водо, водограй, грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, вінки дарує їй осінь ясна, а ми зіграєм на струнах отих, хай розвеселють вони радісний сміх.
Івасюк перший в українській естраді зумів органічно поєднати народну мелодику із сучасною інтерпретацією та одержати таку яскраву неповторну музику. Пісня була створена на національній основі і одразу ж стала популярною. Її полюбили, її розуміли, її співали в усіх куточках країни. Виконавцями пісні в різні роки були сам композитор Володимир Івасюк, Назарій Яремчук, Софія Ротару, Оксана Муха, Павло Табаков та інші. Пропоную послухати, як пісня звучить зараз.
Тече Вода тече бистра, а куди не знає, поміж гори в світ широкий тече, не вертає. Ми зайдемо в чисту воду біля водограю
і попросим його щиро, хай він нам заграє. Ой, вода, водограй, грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограй, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує осінь ясна, а ми заграєм на струнах води, хай розділять вони радісний сміх.
Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна.
Ой, вода, водограй, грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує осінь ясна, а ми заграєм на струнах води, хай розділять вони радість.
Водограй.